Це катастрофа. Вона всіх нас вразила. Слів просто немає. Це просто був водоспад з води і бруду.
In our place.
Ми всі беремо участь у пошуках зниклих безвісти.
The whole road full of water, all our animals, all our crops been drowned out.
Вся дорога залита водою, всі наші тварини постраждали, усі наші посіви затопило.
Ми побігли, і цей зсув позаду нас одразу ж ніби викинув нас на вулицю.
26 листопада 2022 року на вулканічному острові Іскія в Італії зливи спровокували сходження масивного зсуву ґрунту. Внаслідок інциденту кілька людей загинули і близько 11 вважаються зниклими безвісти. Сильний потік бруду і валунів завдав чималих пошкоджень місцевій інфраструктурі. Зокрема, він зруйнував будівлі, зніс припарковані автомобілі та туристичні автобуси. Місцями частини острова були поховані під шаром бруду та уламків заввишки до 2 метрів. Люди опинилися замкненими у своїх будинках без води та електрики. Проведення рятувальних робіт було ускладнено поганими погодними умовами. Понад 200 осіб було евакуйовано з району, де стався зсув ґрунту.
Це просто був водоспад з води і бруду.
Ми вбиті горем, проте це відбувається кожні 3-4. Це трапляється, там проблеми. Є зниклі безвісти, хтось загинув, це сумно, справді сумно.
Мені дуже шкода. Це катастрофа. Вона всіх нас вразила. Слів просто немає. 4:30 ранку. Ми чули гуркіт одну секунду. Якби дві, то ми були б мертві. Всього одну секунду. Слава Господу, що ми живі.
Однією з найважливіших міжнародних проблем нинішнього часу є зміна загальнопланетарного клімату. В останні дні листопада 2022 року на планеті фіксується аномальна вулканічна активність. 28 листопада на острові Гаваї про себе нагадав найбільший діючий вулкан у світі – Мауна Лоа. Він спав 38 років. Геологічна служба США повідомила, що вивердження перемістилося з вершини вулкана в північно-східну рифтову зону, де тріщини живлять кілька потоків лави. Вчені повідомляють, що з вересня цього року на вулкані фіксувалася підвищена сейсмічна активність. Частота землетрусів збільшилася з 10-20 на день до 40-50 за цей самий період. За 2 дні до цього в Еквадорі прокинувся один із найнебезпечніших вулканів у світі – Котопахі. З 25 листопада сейсмічна мережа почала реєструвати поштовхи, пов'язані із сильними викидами газу і пари. Стовп попелу піднявся на висоту до 8 кілометрів.
Востаннє вулкан вивергався 2015 року, а до цього мовчав 70 років. Ще одна гаряча точка – вулкан Сан-Мігель у Сальвадорі. 27 листопада він почав викидати газ, пару і попіл до 14 разів на добу. Жителям прилеглих населених пунктів рекомендують носити маски. Цього самого дня в Італії проявив активність вулкан Етна, коли біля основи кратера з південно-східної сторони відкрилася нова еруптивна тріщина. А на Камчатці одночасно почали вивергатися вулкани Шивелуч і Ключевська Сопка.
Сильні шторми охопили південні штати США. Близько 40 мільйонів людей отримали попередження про небезпечні погодні явища. Численні торнадо пройшли територією штатів Луїзіана, Міссісіпі та Алабама. Вихори залишили за собою зруйновані будівлі, повалені дерева та обірвані лінії електропередач. Загалом 29 листопада 2022 року було зареєстровано щонайменше 23 торнадо. Повідомляється про постраждалих. Бразилія. 1-2 грудня 2022 року. У штаті Санта-Катарина оголошено надзвичайний стан через повені. Сотні сімей застрягли у своїх затоплених будинках. Близько тисячі людей було евакуйовано. Є постраждалі. Кілька людей втратили життя. Понад 20 муніципалітетів видали укази про надзвичайний стан. За кілька днів до цього у штаті Парана зійшов гігантський зсув ґрунту, поховавши під собою людей в автомобілях.
У 2022 році по всьому світу спостерігається стрімке зростання масштабних повеней.
Останні дні листопада не стали винятком. 26 листопада інтенсивні зливи спричинили повені в республіці Тринідад і Тобаго. Багато водотоків країни досягли небезпечно високого рівня, а найдовша річка Кароні на деяких ділянках вийшла з берегів. Постраждали жителі понад 40 населених пунктів.
Most of the time when rain fall like this, we have nearly 4 feet in our place.
Взагалі дощі зазвичай ніколи так рясно не йдуть. У нас майже 1 метр і 20 сантиметрів води.
Whole road full of water, all our animals, all our crops drowned out.
Вся дорога залита водою. Всі наші тварини постраждали. Усі наші посіви затопило.
Most of the animals get damaged, real damage.
Більшість тварин або загинули, або постраждали, сильно постраждали.
Some pass away, some still they fighting with the water.
Деякі досі бояться води. У деяких районах люди мого зросту ходять майже по груди у воді.
And so people in the back by we, they have nearly chest height of water.
Таке було тільки в сезон дощів 2018 року, ще схоже було 2020 року, те саме спостерігається і зараз.
Still season here, like 2018, we get one about 2020, and then we come and get this one here now.
27 листопада після злив вулиці столиці Лівії стали більше схожі на річки. Були затоплені автомобілі та перші поверхи будівель. Статистика масштабних повеней у листопаді 2022 року свідчить про те, що водна стихія вирувала практично на всіх материках, залишаючи за собою руйнування і забираючи життя людей. У Європі постраждали такі країни, як Англія, Шотландія, Франція, Іспанія, Італія, Греція, Чорногорія, Албанія, Сербія. В Азії під водою опинилися великі регіони Індії, Сирії, Іраку, Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії та Індонезії. У Північній і Південній Америці повені вирували в Домініканській Республіці, Сент-Люсії, Панамі, Еквадорі, Колумбії, Венесуелі та Бразилії. Також було затоплено частину австралійського континенту і багато країн Африки. На початку листопада на конференції ООН зі зміни клімату 2022 року голова делегації ЮНІСЕФ Палома Ескудеро заявила таке: «Цього року ми спостерігаємо безпрецедентний рівень повеней по всьому світу, а разом з ним і небувале зростання загроз для дітей». Кліматична криза стала реальністю. У багатьох місцях сталися повені, яких не спостерігалося за життя цілого покоління або навіть кількох. Сьогодні діти страждають так, як ніколи не доводилося страждати їхнім батькам. А 12 листопада 2022 року відбувся міжнародний форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Інформація, факти і статистика, озвучені на цьому форумі, засвідчили не тільки реальну ситуацію з кліматом на планеті, але й важливість об'єднання наукового потенціалу людства для пошуку виходу із ситуації, що склалася.